Країни, які готові платити українцям великі гроші за повернення на батьківщину. Привіт, друзі! Зараз за кордоном перебуває кілька мільйонів українських біженців. В багатьох країнах вже відчувається сильне перенасичення нашими мігрантами. Новоприбулих розселяють у наметових містечках, адже житла на всіх банально не вистачає. Деякі країни на кілька місяців призупинятимуть можливість до них в'їжджати. Деякі думають над тим, як стимулювати українців повертатися додому. Для прикладу, вже три держави платитимуть українським біженцям гроші за те, що ті повернуться додому на батьківщину. Так робитиме Ірландія, Швейцарія та Норвегія. Кілька місяців тому стало відомо, що Ірландія готова платити українцям гроші за те, що вони повертатимуться додому. Мовляв, є велика кількість людей, які живуть в Україні у відносно тихих областях, мають ціліле житло і, в принципі, могли б повертатися, але їх лякає невідомість, лякає відсутність роботи, грошей та перспектив. Саме тому влада вищезгаданих трьох країн вирішила фінансово підтримати тих, хто хоче їхати додому, але не наважуватиметься саме через проблеми з фінансами. Скільки платить людям Ірландія, наразі невідомо. А от Швейцарія виплачує від тисячі до чотирьох тисяч трьохсот доларів, а Норвегія готова виплачувати по тисячі п'ятсот євро на особу. Розмір одноразової виплати становить сімнадцять тисяч п'ятсот норвезьких крон готівкою, зауважив норвезький уряд. Якщо дане відео було для вас корисним, тоді ставте лайк. Якщо у вас виникають якісь запитання, тоді напишіть нам у коментарях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.